Вітаю вас! В ефірі програма «Герої Дубенщини». Сьогодні у гості у студію завітали не військовослужбовці, яких ви звикли бачити, не військові медики, а проповідники духовності та любові. Це військові священники отець Меркурій та отець Іван. Вони є безпосередньо причетними до подій у зоні АТО, про що зараз нам і розкажуть. Отож, вітаю вас!
Та й слава Богу.
Розкажіть, будь ласка, яким боком ви причетні до подій на Сході? Ось ці 1,5 роки вже майже пройшло. Як ви долучилися до тих всіх подій?
Ну, з початку бойових дій на Сході наші військовослужбовці потребували духовної опіки. І от з благословення Святійшого Патріарха Філарета було організовано синодальне управління військового духовенства, яке займається військовими священниками. Під мобілізацію військових священників попадають всі священники і проходять служіння в зоні АТО один місяць, 3 місяці перебувають на своїх парафіях. І знову ротація, і знову в зону АТО вирушають. Перед тим кожен священник проходить підготовку відповідну, де навчають азів, медичних азів, стратегічної медицини, психології. Всі священники ротації діляться на 4 такі підрозділи, і кожен підрозділ вирушає в певний заданий сектор. Там вже безпосередньо в зоні кожен священник є причислений до військової частини або бригади, де він буде безпосередньо нести своє пастирське служіння в тій бригаді, де він призначений. Ось.
Чи тяжко вам було адаптуватися до нових умов?
Не скажу, що важко, але там по-іншому. Там все по-іншому, і все ж таки це не церква, це не прихід. Потрібно пристосовуватися до життя військовослужбовців, адже там зранку вони мають підйом, сніданок, свої справи, навчання. Тобто, якщо військовослужбовці не ведуть безпосередніх боїв, вони вчаться. Тому своє життя треба пристосовувати найперше до їхнього.
А скажіть, в яких умовах живуть військові священники у зоні АТО? Чи можна їх порівняти з життям військовослужбовців? Яка різниця?
Живуть як військовослужбовці. Якщо це передова, то живуть в окопі разом з солдатами. Якщо це друга лінія фронту, також де живуть солдати, там і живе капелан з ними. Ну, це є основне, тому що бували випадки, коли священники живуть, де живуть офіцери, це віддаляє священника від солдата. Тобто я на собі перевірив те, що якщо ти живеш з солдатами, вони ставляться якось прихильніше і відкритіше до священника. Тобто, як солдат живе, значить, якщо він спить на землі, як то кажуть, то і капелан з ним також.
Молитись разом спілкуватись індивідуально з військовими, тобто виконувати безпосередньо свою роботу.
А чи є там якісь каплички, місця для молитви? Розкажіть про таке облаштування духовності.
Це також не було проблемою там, тому що аби було з ким молитися, аби було час молитися і можливість молитися. А місце для молитви завжди облаштовувалось, завжди будувалися молитовні кімнати, облаштовувались. Якщо такої не було, вчіплялися іконочки десь в місцях, де вони скупчувались, найбільше, чи окоп, чи бліндаж, будь-яке скупчення людей, військових, це перетворилось фактично в місце молитви.
Де я був в батальйоні, значить, у нас було куток такий, де солдати розвішували малюнки, які присилають їм діти. То для них є дуже важливо, дуже свято, так? Вони отак в тому куточку розвішували ці всі малюнки, і от саме там, в тому куточку, і ми ставили свої ікони, і там біля тих малюнків з іконами там проходили наші богослужіння. Ось так в мене було особисто.
А чи зверталися бійці до вас за допомогою? Якщо так, то за чим саме?
Їх все цікавить. Їх цікавить духовне життя, їх цікавить історія, кожен має свої якісь проблеми. В основному це є проблеми сімейні. Тому наголошую на тому, що коли солдат воює на сході, його тил – це є його сім'я. Як все в сім'ї гаразд, нормально, і солдат служить добре. Якісь негаразди, а там на війні все загострено, якісь дзвінки такі, це дуже, дуже впливає на психіку солдата. Місія капелана була в спілкуванні. Тому що нав'язувати молитву не можна, скільки там хватить часу і терпіння солдату помолитися, а от спілкування – це важливо.
Разом з тим, щоб не набридати військовим, тому що в різні категорії людей, це в основному молодь. Як ми знаємо, молодь дуже складно, досить неоднозначно відноситься до храмів, до молитви, до богослужінь, до священиків. І потрібно це було робити досить акуратно.
А за сповіддю зверталися до вас, і, зокрема, можливо, тяжкохворі або тяжко поранені?
За сповіддю звертаються. Коли я був в зоні, було так зване перемир'я, і стрільби такої не було, і поранених не було. Так? От, тому я такого не зустрічав особисто.
Підтримую в розмові отця Меркурія тим, що поранених, тяжко поранених не доводилось зустрічати, бачити. Навіть якщо такі траплялися, тобто без участі поблизу священнослужителя, його відразу ж забирали в госпіталь. Ті священники, яким доводилося час від часу потрапляти чи перебувати біля госпіталів військових, ті, звісно, проводили сповіді, проводили причастя тяжко хворих військовослужбовців. Сповідь як така була. От, і отця Меркурія була, і в мене. Тобто там, де є люди, там завжди знайдеться одна чи двоє, чи троє, чи декілька людей, які захочуть, скажімо так, в спілкуванні вилити душу. Бували такі люди, які взагалі не знали, що це таке, що таке таїнство, що таке сповідь. Бували люди, які взагалі не вміли хреститися.
Особисто мені дуже цікава відповідь на таке питання, чи існують міжконфесійні конфлікти на Сході, оскільки, до прикладу, в Дубні, на Дубенщині, зокрема, існують такі конфлікти, є такі, що тягнуться вже більше року. Яка ситуація там?
Кожен підрозділ, який ми заходили, нас солдати запитували, їм цікаво було, якого ж ми патріархату. Наша відповідь була київського, нас приймали як своїх. Не можна так сказати, якщо б відповідь була московського патріархату, я не знаю, як би вони реагували. Військовослужбовці по своїй потребі відвідували храми, які є на території Донбасу, і їх звідти гонили і тому подібне, тому досить так агресивно вони ставляться до священиків Московського патріархату. Взагалі зону відвідує багато священиків різних конфесій. Це є і католики, греко-католики, православні, протестанти є. В основному, якщо зустрічаються, таких протиріч немає.
Кожен вибирає свого духовного наставника. Якщо це мусульманин, в підрозділі немає мули, то капелан, який працює в підрозділі, зобов'язаний якось добитися того, щоб навіть мула був в цьому підрозділі, щоб задовольнити потреби духовні того чи іншого солдата. І так буває з різними конфесіями. Тобто нам, капеланам, було заборонено проповідувати саме православ'я, як бути як проповідниками.
Є багато священників, наприклад, які не належать до синодального управління військового духовенства, які їздять самостійно. Це і греко-католицькі священники, це і православні Київського, і Московського патріархатів, це і римо-католицькі, і, скажімо так, деномінації інших церков, інших об'єднань християнських. І фактично вони їздять до конкретної якоїсь частини, до конкретних якихось людей.
Священник, який їде з певного міста зі своєю частиною, він знає солдатів і легше так. Це є раз. По-друге, він з ними не живе, він там декілька днів перебуває, вертається назад.
Так.
Нас по-іншому було, нас призначали до частин, які потребують. В основному це є східні. Особисто я в Дніпропетровській бригаді був, де священники приїжджали до них як волонтери. Там, на один-два дні побули, помолилися, роздали іконки, подарунки якісь. А нас призначили вже до цієї частини, ми з ними жили.
Ми їхали просто до людей, ми їхали, щоб ніхто не був забутий.
А чи доводилося вам зустрічатися, можливо, з військовими чи з священнослужителями з іншого боку фронту? Не було такого спілкування, ні.
Не було.
Хотілося б зазначити те, що відсотків 85, 80-85% люди вороже настроєні місцеві. Вороже настроєні особисто до військовослужбовців, вороже настроєні особисто до влади. Різниця між тими людьми, які живуть за лінією розмежування, відсотки ті ж самі, але різниця в тому, що тих 15% людей не можуть виявляти себе як патріот, як людина, яка любить свою країну.
То якщо місцеве населення так вороже налаштоване проти України, то чи варто взагалі, що тисячі чоловіків, кращих чоловіків України покладають своє життя там?
Розумієте, вони зробили в свій час свій вибір такий, що багато зараз кається в ньому. Вони всі спілкуються, що з тієї сторони, що з іншої, і вони зараз бачать за рік часу зміни. Тобто в цих, ну, війна є війною, це розруха, стрільба, страх постійний, але Де на нашій території виплачують пенсії, магазини все мають, що в нас тут, що в них там, все є. Тобто, при тому, що йде війна, такі побутові всі питання на своєму місці. В них цього немає, вони бачать різницю, всі між собою спілкуються, ті самі пенсії. Це важливо дуже, щоб вони щоб отримати пенсію, переходять на нашу територію і бачать це.
Угу.
Тому і в них там, правда, ми не знаємо, які там в них настрої на окупованій території, але ці люди, які приходять, то вони бачать, що в нас, йдуть туди, розказують, тому то такий психологічний фактор існує, і люди змінюються.
Угу.
В основному вони не хочуть війни вже.
Так, так.
Вони зрозуміли, що оці вибори, що це неправильно якось. Ну, це не секрет, що ніякої громадянської війни там немає, що це не є якесь повстання проти української влади, це є окупація, це напад на нашу державу. Тому кожен чоловік, ну, це його обов'язок захищати свою родину, свою сім'ю, і вони це роблять.
Святий обов'язок. Жертви, ось, як ви сказали, цих наших людей, наших солдатів, наших військових, недаремні. Люди бачать цю жертовність, ті, які перебувають там, на підконтрольних цих територіях, і бачать цю жертовність і на тих містечках і селищах, де ми тримаємо контроль. Тобто, відповідно, змінюються самі, змінюються на краще. Особисто в мене було прохання в місті Костянтинівці від місцевої жительки, щоб в Київський патріархат, <laughs> особисто Київський патріархат, священник Київського патріархату Української православної церкви освятив їй приміщення, там, де вона проживає. Тобто це було досить приємно, але знову ж таки наголошую, що це заслуга наших військових, які досить толерантні, досить чемні до місцевого населення, які завжди всім допомагають.
Наостанок порадьте військовослужбовцям, як в умовах війни зберегти здоровий глузд та здорову душу.
Звичайно, в першу чергу відіграє віра. А віра, особливо в бойових діях, вона є присутня. Там немає невіруючих людей. І багатьом віра допомагає вижити в будь-якій ситуації. І навіть коли загрожує смерть, звичайно, сім'ям також триматися. Мені дуже приємно було спілкуватися з військовослужбовцями, і я побачив в них саме оцих героїв, про які ми маємо стільки пісень. Тому всіх закликаю поважати тих людей, вітатися з ними, молитися за них, приділяти їм якнайбільше уваги, тому що вони за нас віддають своє життя, своє здоров'я, віддають своє здоров'я і ті, хто їх чекає вдома.
Хотілося б побажати всім нашим військовослужбовцям, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, взагалі всім військовослужбовцям, тому що кожен вносить свою лепту в це нелегке служіння, людське служіння для людей і, не побоюсь цього слова, служіння для Бога. Тому що, як сказав Господь в Євангелії, немає більше любові, крім тої, що хто душу свою покладе за друзів своїх. Тобто якраз оця істина свята, скажімо, Слово Господнє говорить сама за себе про тих людей, про яких ми сьогодні говоримо. Це люди дійсно герої, це люди дійсно, які виконують святу справу. Хотілося б побажати терпіння. Господь каже нам постійно, ми зустрічаємо в Святому Євангелії, і в Діянні святих апостолів, і в посланнях про терпіння. Терпіння винагороджується, терпіння завжди, скажімо, є основою в християнстві. І, скажімо так, коли терпінням перемагаємо невидимого ворога, то терпінням обов'язково з Божою помощю, допомогою переможемо і ворога видимого. Ну, від нас хотілося б побажати всім священикам, всім мирянам, всім людям, які піклуються молитовно про військових, нехай ще більше, ще ревніше моляться за здоров'я, моляться взагалі за всіх військових. Щоб Господь ще більше надавав наснаги, надавав військовим, скажімо, силу духа. Господь разом з тим по наших молитвах обов'язково допоможе. Хотілося б додати те, що військові дуже цінують і дуже ждуть нашої підтримки, чи то молитовної, чи то матеріальної. Дуже хвилюються, що цей запал волонтерський, запал молитовний, щоб він не зник в нас. Дуже переживають тим, коли повертаються в відпустки, відчувають в деяких людей неповагу до себе. Це так само досить пригнічує. Ще хотілося б додати те, що не ми одні з отцем Меркурієм там перебували, там перебував наш міський благочинний міста Дубна отець Василь Лозинський, перебував отець Володимир Барнас, Ще з Дубна у нас отець Тарас Гордійчук перебував там. Ну, з Рівненської єпархії досить приємно, що з Рівненської єпархії дуже багато священиків. Говоримо від імені тих священиків, яких по певних обставинах життєвих не змогли сьогодні бути присутні. Нам випала така якби честь, можна сказати, з отцем Меркурієм тут бути присутніми. Тому говоримо від імені всіх.
Дякую, що, незважаючи на різні умови, ви все-таки знайшли час та можливість до нас завітати, що розповіли про роль духовності у житті людини і взагалі у період війни. Ось, а глядачам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба та нехай відлуння війни оминає вас та ваших рідних. Слава Україні!